Елітний алкоголь, що тече ледь не річками, гучні вечірки і дизайнерські вбрання захмарної вартості. Європейські фешенебельні курорти потерпають від засилля московитів.
Як олігархів і особистих друзів Путіна, так і так званих хороших росіян. У чому між ними різниця? А ні в чому. Попри санції Є С, усі вони вперто сунуть на захід, щоб себе показати, каже Анна Грішина. Подивіться й ви.
Шампанське за три тисячі євро за пляшку, а на десерт розгорнутий російський стяг. двадцять тисяч євро – це офіційна вартість такої забаганки у ресторані «Сан-Тропе». Гулянку співвітчизників по-багатому на лазурному узбережжі Франції оприлюднила псевдоліберальна Ксенія Собчак. За її словами, росіянам спочатку ресторан відмовив у послузі із прапором, щоб уникнути конфліктів. А коли гучна компанія підняла цінник до вісімдесяти тисяч євро, французи принципам поступилися.
Io sento i miei sogni svanire, ma non so più pensare.
А це виступ групи «Мумій Троль» в італійському Форте деї Марме. За столик гості із Росії викладали по десять тисяч євро. І на концерті були лише громадяни Ер Еф. Охоче діляться фото своїх закордонних пригод російська модель Олена Пермінова та її чоловік Олександр Лебедєв. Ось вони на білій паті у Туреччині, а це на вечірці у Марокко. А тут Пермінова у Парижі демонструє дизайнерські покупки. Лебедєв, хоч і критикує путінський режим, продовжує вести бізнес у Ер Еф, володіє Національною резервною корпорацією, яка інвестує в різні галузі російської економіки. Дорого відпочивати за кордоном полюбляють і найближчі з оточення російського диктатора. Це яхта племінника Путіна Михайла Шелемова. Судно за понад сім мільйонів євро стоїть не на Волзі, а на лазурному узбережжі Франції. А цей фешенебельний готель у Франції «Клаб де Кавальєр Спа» належить родині російського олігарха та близького друга Путіна Геннадія Тимченка. Уся його родина перебуває під максимальними санкціями Є С. Але цей заклад Тимченка успішно працює, як і інший у Куршавелі. Не заважають обмеження і європейському бізнесу Володимира Євтушенкова. Розкішний готель на півдні Італії, популярний серед заможних росіян. Тут і море, і спа, і послуги з детоксу. Сам мільярдер є співвласником підприємства-постачальника радіообладнання Міноборони Ер Еф. А це вже інша реальність – російські провінційні містечка, далеко за Золотим кільцем. Тут злидні і розруха. А на європейських курортах у цей час шампанське ллється рікою. Дизайнерські образи кремлівські багатії змінюють під колір авто. І їх не бентежить, що вони витрачають свої статки на загниваючому заході, незважаючи на санкції. Анна Грішина, Європейське бюро «Ми Україна», Марафон, Єдині новини.